Отже, сьогодні в огляді Теодор Драйзер з книгою «Фінансист». Цей твір, про який я почув ще в далекому 2006 або 2007 році, і його мені рекомендували прочитати. Ну, нарешті його час прийшов, незважаючи на те, що у нас вже 23-й рік. Отже, події розгортаються у Філадельфії, по-моєму, або Флориді. Звичайний фінансист заходить на біржу і починає торгувати. Сюжет я, звичайно, переказувати не буду. Радує, що в неї ще є друга, третя частина, яку я планую прочитати, можливо, з часом. А зараз буду для когось сипати цитатами. Біржа – це зовсім особливий світ. Ніхто на землі не зуміє вам його пояснити. Зазвичай, якщо акції падають, значить хтось викидає їх на біржу. Або ж на ринку загальна депресія. Якщо ж акції піднімаються, значить кон'юнктура сприятлива або хтось скуповує їх. На біржову гру ставки робити не варто. Своїй, нехай маленькій справі, я надаю перевагу перед усіма біржами у світі. Війна і державна дальність не цікавили Френка, але він знав, як важливо часом і те, й інше. Для успіху справи часто буває достатньо одного слова багатої людини. Не треба ні грошей, ані гарантій, ні конкретного забезпечення. Нічого. Лише її слово. Найбезнадійніша справа у світі – намагатися точно визначити характер людини. Кожна особистість – це клубок протиріч, а тим більше особистість обдарована. Немає нічого ціннішого за гарну репутацію і стійке становище. Неможливо визначити ці найтонші реакції, які виникають в результаті взаємодії характерів, бо ніхто не знає, якою мірою впливає на нас предмет нашого захоплення. Для фінансиста гроші – це засіб контролю над розподілом благ, засіб досягнення пошани, сили, влади. Саме так ставився до грошей Ковпервуд, тобто Френк Ковпервуд, це був головний герой твору «Фінансист». Мої бажання передовсім. Це формула Френка Ковпервуда.
Закон – це дивна, моторошна, захоплююча і разом з тим безглузда боротьба, в якій людина безвільна, неосвічена чи невміла стає пішаком, м'ячиком в руках інших людей, юристів, які спритно грають на людських настроях та марнославстві, на їхніх бажаннях і потребах. На цьому огляд цієї чудової книги завершую. Дякую всім за увагу.